Добрий день, мої любі малята! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я запрошую вас на цікаве заняття з логіко-математичного розвитку, яке має назву "Зайчата та вовк". Ми будемо грати, думати, рахувати і допомагати зайчаткам сховатись від хитрого вовка. Ви готові? Тоді вперед у цікаву подорож. Стояла в лісі біла хатка поміж дубів та ялівців, і там жили малі зайчатка, такі маленькі стрибунці. Жили собі зайчата ось у цій хатинці і дуже полюбляли стрибати й бігати. А за лісом недалечко була справжня небезпека. Жив вовчисько сірий хвіст, мав до зайців дужий хист. Малята, скільки всього було зайченят, а скільки було вовків? Так, правильно, зайченят багато, а вовк один. Зайчата бігали, гралися та й зголодніли. Давайте їх погодуємо. Кожного зайчика пригостимо морквинкою. Роздайте кожному зайчику по одній морквинці. Роздавати потрібно зліва направо, не минаючи зайченят. Скільки морквинок отримав кожен зайчик? Вірно, одну. А скільки морквинок залишилось у нас? Жодної. Молодці, що нагодували зайченят, вони вам дякують. Наїлися зайченята і раптом почули, що до них підкрадається вовк. Злякалися малята і побігли до хатинки. Та лишенько, двері в хатинці зламались. Допоможемо їм? Перед вами зображено двоє дверцят від хатинки. Тільки я не знаю, які двері підійдуть, адже зачинити двері потрібно так, щоб вовк не зміг пролізти. Зараз ми спробуємо підібрати відповідні двері. У вас є біла смужечка, яка дорівнює висоті дверей у будинку. Біла смужка – це мірка. Прикладайте до цієї смужечки дверцята жовтого кольору. Підходять вони за висотою? Ні. А чому? Які ці дверцята? Так, низькі. Закриваємо будиночок низькими дверцятами. Бачите, є щілина. Вовк просуне лапу, відчинить двері й потрапить до будинку. Тепер візьміть дверцята червоного кольору та прикладіть до білої смужки. Що ви помітили? Так, вони однакові. Зачинимо будинок червоними дверцятами. Які вони? Високі. Двері зачинилися, вовк тепер не потрапить до будинку. Прикладіть жовті дверцята до червоних. Що ви помітили?
Жовті дверцята низькі, а червоні високі. Підбіг вовк до будинку, а потрапити в нього не може. Хто ж це допоміг зайчатам? Які дверцята ми поставили? Так, високі. А чому ми не поставили низькі? Так, молодці малята. Вовк пішов додому ні з чим. А тепер давайте допоможемо зайчикам посадити город. Вони підготували грядочки. На довгій грядочці вони хочуть посадити капусту, а на короткій – огірочки. Як ми можемо дізнатись, яка грядка довга, а яка коротка? Так, треба прикласти одну грядочку до другої, порівнюючи їх кінці зліва. Яка грядочка довша? Проведіть по ній пальчиком. Яка грядка коротша? Проведіть по ній пальчиком. Візьміть овочі і посадіть їх на довшу грядочку капусту, а на коротшу огірочки. Молодці малята, зайчики вам дуже вдячні. Пригадайте, від кого ви їх урятували, чим їм допомагали. А нам вже час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!